У Росії біля міста Саратов стався потужний вибух на підземному газовому сховищі. Про це повідомили місцеві Telegram-канали у суботу, 15 червня. Вказано, що газосховище знаходиться у Татищевському районі. Там зараз здіймається у небо стовп вогню, який видно за кілька кілометрів. За попередньою інформацією, у зв'язку з аномальною спекою відбулася розгерметизація, внаслідок чого спостерігається горіння. Зараз екстрені служби разом із фахівцями працюють на місці. Газопровід перекрито, заявив губернатор Саратівської області Роман Бусаргін. Про можливі жертви і постраждалих поки не повідомляється. Раніше в Росії сталася пожежа на Уренгойському родовищі газу в Ямало-Ненецькому автономному окрузі ЯНАО, яке є найбільшим у країні. Також у Якутії стався викид газу з подальшим займанням газоповітряної суміші і вибухом на свердловині. Тоді постраждали 9 людей.